Бо твої пальці пахнуть канабісом, а твоя шкіра пахне папером. Знайомство наше це просто казус, стосунки наші чиста афера. Розмови наші фіг перекажеш, а танці наші просто порнушні. Куди не глянеш усюди, казус, Кому не скажеш, усі сміються. Ну, бо кохання таке комічне. Цирк на дроті, хоч шал любовний сюжет одвічний, де світом рулять потреби плоті, потреби плоті, сум'яття духу, гормони грають, готовність гасне і за адекватністю зовсім глухо. Це справді змісно, але прекрасно, бо ми безумству безтямно раді, нічого, наче й не треба більше. Я вдихаю тебе, мов лада, і приступають на шкірі вірші.